Пропаганда символіки російського імперіалізму дорівнює 10 років тюрми. У Верховній Раді України зареєстровано законопроект щодо встановлення відповідальності за пропаганду символіки російської імперської політики в Україні номер 12062. Назва законопроекту говорить сама за себе, однак давайте ж більш детально розкриємо цю тему. Перше, що пропонують зробити, це доповнити КУпАП новою статтею «Виготовлення, використання та пропаганда символіки російської імперської політики в Україні». Стаття 173 з приміткою 6. Отже, виготовлення, поширення, а також публічне використання символіки російської імперської політики тягнуть за собою накладення штрафу від 1700 гривень до 3400 гривень і на посадових осіб від 3400 до 5100 гривень з конфіскацією предметів, що містять її зображення. Друге, що пропонують зробити, це доповнити Кримінальний кодекс України новою статтею «Виготовлення, поширення та пропаганда символіки російської імперської політики в Україні», стаття 436 з приміткою 3. Отже, виготовлення, поширення, а також публічне використання символіки російської імперської політики в Україні, визначеної статтею 2 Закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, в органах державної влади, органах влади Автономної Республіки Крим і органах місцевого самоврядування, на державних і комунальних підприємствах, в установах та організаціях, інших суб'єктах господарювання державної і комунальної форми власності, карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією майна або без такої.